Ми познайомилися з основними теоріями, які пояснюють електролітичну дисоціацію речовин, розчинних у воді, а також вплив цих речовин на клітини, тканини, органи людини. Електроліти – це речовини, розчини або розплави яких проводять електричний струм. Речовини, які не проводять електричний струм ні у розплавленому, ні у розчиненому стані, називають неелектролітами. Сучасна теорія електролітичної дисоціації складалася на основі гіпотези Ареніуса про розщеплення молекул на іони, гідратної теорії Менделєєва, яка стверджувала, що розчинена речовина обов'язково вступає в хімічну взаємодію з молекулами розчинника, і робіт Каблукова, присвячених сольватації іонів. Хімічно чиста вода є дуже слабким електролітом, оскільки її дисоціація пригнічується дією водневих зв'язків, завдяки чому окремі молекули H2O сполучаються в асоціати. Отже, відносно процедур утворення іонів потенційними електролітами термін дисоціація використовується умовно. По суті відбувається процес іонізації. Іонізація – це утворення іонів із полярної молекули потенційного електроліту під дією диполів розчинника. На засіданні члени гуртка перевірили експериментально ці явища за допомогою приладу для електролізу та пропусканням струму через різні розчини електролітів, сильні кислоти і луги, солі та органічні речовини, карбонові кислоти, вуглеводи. Зверніть увагу на екран. Ми перевірили дисоціацію розчинів лугів, солей, які є добрими провідниками, а органічні сполуки не електроліти – це є цукор, глюкоза, дистильована вода, яка не містить іонів.
Ну скажіть, індикатор. Це ж мікрофон підключений.
Оскільки здатність речовин до дисоціації залежить від багатьох умов, то і ступінь дисоціації є функцією багатьох перемінних. Тому на величину альфа, ступінь дисоціації, впливають різні чинники, які ми дослідили. Природа речовин, будова молекул речовин, природа розчинника, температура, концентрації розчину. Буферні розчини електролітів широко використовуються в хімічних, біологічних та медичних лабораторіях для підтримання сталого pH середовища, в якому відбуваються хімічні реакції. Вони входять до складу великої кількості промислових товарів, таких як деякі медичні препарати, наприклад аспірин, засоби для догляду за шкірою і волоссям тощо. Величина pH істотно впливає на особливості перебігу хімічних реакцій, що відбуваються як у промислових процесах, так і в процесах життєдіяльності живих організмів. Гуртківці навчилися перевіряти pH речовини на практиці за допомогою сучасного pH-метра. Більшість живих організмів існують лише в середовищах, близьких до нейтрального. Це пов'язано з тим, що під дією іонів H+ та H- значна кількість білків, до складу яких входять незамінні амінокислоти, змінюють свою конфігурацію і заряд. А в сильнокислому і сильнолужному середовищах руйнується пептидний зв'язок, який сполучає окремі амінокислотні залишки у довгі пептидні ланцюги. Це призводить до хімічних опіків шкіри, руйнуванню шовку і бавовни, які містять білки. За складом фізрозчин наближений до вмісту середовища, де використовується, крові, тканинної рідини. У медицині широко застосовуються фізіологічні розчини, особливо в ін'єкційній терапії, вводиться внутрішньовенно, внутрішньом'язово чи підшкірно. Для детоксикації від алкоголю та наркотиків, реабілітації та гідрації, промивання ран, порізів, слизових оболонок і лімфи, розведення ліків, підтримання функції життєдіяльності. Кровозамінники є колоїдні та кристалоїдні. Прикладом кристалоїдних є натрію хлорид, який вводиться хворому внутрішньовенно. Кровозамінники необхідні для відновлення циркуляційних об'ємів крові, а також для її заміщення. В умовах, коли є великі крововтрати, вони є досить актуальні, особливо в наш час на полі бою. Ізотонічний розчин натрію хлориду, який має концентрацію 0,9%, використовується в медицині для різних цілей і може бути поділений на кілька груп за способом застосування. Для ін'єкцій як внутрішньовенні ін'єкції, зазвичай для відновлення водно-електролітного балансу. Для інфузій використовується як розчинник або розбавлювач для лікарських препаратів при внутрішньовенних інфузіях, як очищувач для промивання ран, очей або використання в назальних спреях. Для діалізу – процедура гемодіалізу та перитонеального діалізу. Таким чином, члени хімічного гуртка на практиці переконалися, що фізіологічні розчини є електролітами та мають ряд важливих функцій для організму та процесів обміну речовин. Чи є до мене запитання?